Слава Україні! Героям слава! От і настав той день, коли ми силою українських козаків щиро дякуємо.
І не тільки нашим захисникам і захисницям, а всім, хто козацького роду.
Козацька доба – натхненна сторінка нашої історії. Саме тоді ми певно постали як нація.
Об'єднані спільним болем, відродились феніксом після доби Київської Русі.
Хоругва, пістолі, порох, булава – слова, які точно підправлять вас у роки затяжної боротьби козаків за своє існування. Хоча, по суті, ця боротьба триває й досі.
У чому була незламна сила козаків? У безмежній вірі у своє право на волю. Бо слово «козак» якоюсь мірою синонім до слова «воля».
Козаки проводили значну частину свого життя у молитві. Вони вірили, що Бог за них. То теж було джерелом їхньої сили. Так і ми нині щиро молимось за наших захисників і захисниць.
Як то кажуть, козака його шабля оберігає. Зараз наших воїнів теж захищає зброя. Тож, користуючись нагодою, дякуємо всім нашим партнерам за допомогу зброєю. І ще раз нагадуємо, то є ваш захист.
А ще тарілка маминого свіженького борщу – невід'ємна частина сили козака.
Сила козака – то гарний оселедець. Козак вірив, якщо погине на війні, то саме за оселедця янгол візьме його і віднесе до Бога.
Тю, то дивися, як треба.
Давайте скинемо хоча б по ось такому козакові на збір для ЗСУ. Разом ми точно сила.
І до Дня українського козацтва,
що цього року так органічно співпав із Днем вчителя.
Давайте пообіцяємо собі, вчителям та батькам гарно вчитися.
Ці знання точно знадобляться нам під час відбудови.
Непрості часи настали, але ми із цим точно впораємось.
Так, люди, дякуємо за таку підтримку. Дуже приємно, коли діти в садиках, в школах малюють. Дуже приємно, підтримує наш дух.
Шановні захисники і захисниці, ми точно не знаємо, що конкретно кожному з вас надає сили та завзяття продовжувати цю боротьбу. Але нехай це джерело наповнює вас енергією та підтримкою.
Нехай кожен ранок вмиває ваше обличчя силою непереможниць, тим самим захищає вас від ворожих куль та обстрілів.
Козаки були дуже справедливими та демократичними людьми. Як бачимо, за століття нічого не змінилось. Віримо, що це вас підтримує у часи нашої війни.
І що точно зійде таке сонце, що поцілує нас особливо, як переможців, як і колись поцілувало козаків.
Сила України то не лише вічна боротьба, а передусім її люди. Мирні, добрі, які підтримають та допоможуть.
Імені дітей і матерів, від імені дітей і матерів. Я тихо мовлю, дякую, солдате.
І впевненість у тому, що на вас вдома чекають, дуже сильно і дуже моляться.
Ми разом одне за одного ми непереможні.
Ми пережили важку зиму і поки не впевнені, що наступна буде легшою.
Але ми не падали духом і продовжили волонтерити і допомагати вам, як могли.
Хай кожен захисник і кожна захисниця там, на передовій, знають: ми невимовно вам вдячні. Ви наша українська сила.
Сила, що може успішно збивати дрони попри недосконалі системи, нищити ворогів тисячами і, здається, не втомлюватися, чи то нам просто так здається?
Рій! Рівняйсь! Струнко! Сила!
На яку хочеться струнко рівнятися!
Я вже вирішив, буду військовим, буду захищати країну, як мій тато. Світ багато в чому змінився. Нові технології, космічні дослідження.
Та не змінилась наша суть. Ми всі такі ж козацького роду.
Вітаємо наших захисників і захисниць зі святом.
Вітаємо і дякуємо.
Ви сильні, нехай ворог знає, що в Україні справжні є захисники. Ми молимо, живими повертайтесь, бо вдома вас чекають і діти, і дружини, і матері.
Хай вас оберігає ваш янгол-охоронець.
Дякую захисникам і захисницям.